Не спішіть обробляти ваш сад, поки на ньому є листочки. Але як тільки яблуні скинуть ваші листочки, як і інші дерева, обов'язково зробіть обробку осінню, підготовка для зими, очищення вашої кори від лишайників, а також боротьба з зимуючими стадіями шкідниками. І найпростіший, найфінансово вигідніший рецепт – це залізний купорос та карбамід. І що з цим робити, я зараз детально все розкажу. 500 грам залізного купороса на 10 літрів води. Але почніть розводити в меншій тарі в теплій воді. Окремо розведіть карбамід. Також десь в 2-3 літрах води розводите 500-700 грамів карбаміду. І потім вже зливаєте в купу. Доводите до такої робочої, розчин до робочої консистенції, можна процідити для того, щоб не забивався оприскувач, і нанесіть ретельно на скелетні гілки ваших дерев, на стовбур, також прикореневу зону. Ви таким чином насичуєте азотом ваш сад та мікроелементом заліза, а головне боретесь проти шкідника. Адже якщо не зробити, будуть лишайники на деревах, мухи і, звичайно, шкідники перезимують і весною почнуть атакувати ваш сад. Якщо ви хочете чисті дерева, гладенька шкірочка, карбамід та залізний купорос. Дешево, але дуже дієво. З вами ваша грядка «Менш сил, більше врожай». Мене звати Валерій. Ось для замовлення такої комбінації у нас на сайті вашагрядка.com.ua. Або, друзі, ось телефончик, можете зразу набирати наших дівчат і казати, скільки комплектів відправити для вас цього товару. Посилання на товар також додаємо.